Hello, Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ви просто не уявляєте, який я зараз злий. Таке, з- знаєте, хоче відчуття у мене взяти автомат, блядь, і все тут розстріляти нахер. І тим більше тих, хто мені сре в душу в інтернеті, хейтерів цих дебільних, їм домар порозстріляти. Коротше, сьогодні був в магазині, це купив. Мені насрати, їли ми це чи не їли. Мені здається, не їли. Якщо ми їли, ідіть нахуй, поняли? Ми це не їли. Все, поїхали до заставки, пару хвилин залишилося. Це лайно не може включитися. Я, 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 я пішов, не знаю, щось там познімав, щось там подивився в інтернет, готувався вже до цього, яку футболку сьогодні одіти. Сьогодні вже здоровий. І не включається, не включається. Думаю, що вже з ним сталося? Що, яка вже його хуйня трахнула, що він вже не включається. Туди, сюди, туди, сюди. Е, Пішов витиратися, тепер вже м, при... нажимаю ті кнопки, включилося. Заглючило, видно, заглючило. Хуй би в тебе заглючив. Поїхали реагувати. Пішли. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на. Ось таке буде не реагувати, блін. Зараза, блін. Постійно підведе. Цукерки Миленіум, білий траф. Коротше кажучи, від Міленіум. Мигдаль у білому трюфелі, трюфелі, трюфелі. Сьогодні вже не, не до веселощів. І всьому винні хейтери спочатку, якщо так бути чесно. Потім вже ця. Я дивився тільки що, коментарі були. Ще навіть написані три години назад. Нічого собі, файно. Не